Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі друзі! Слава Богу, що у нас є можливість слухати такі чудові історії з життя нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми вже багато дізналися про Нього, як і де Він народився. Ти ще пам'ятаєш, де Ісус, його мати Марія та її чоловік Йосип були біженцями? Правильно, в Єгипті. І ми знаємо, як Ісус прийняв хрещення від Івана, як Він зціляв людей і навіть воскрешав мертвих, про що минулого разу ми й говорили. Але Ісус також проповідував і навчав народ. Пам'ятаєш, як звали його учнів, яких Він назвав апостолами? Послухай, як Ісус їх уперше послав проповідувати. Раніше вони тільки Його слухали, а тепер їм потрібно було самостійно робити те, що досі робив тільки Ісус. Подвоє. Євангелія від Луки, дев'ятий і десятий розділи.
Ісус з учнями переходили з одного міста до іншого, сповіщаючи людям гарну новину, що Царство Боже прийшло. Ісуса часто запрошували залишитися довше, але Він знав, що повинен іти, аби інші люди в інших містах мали змогу довідатися про послання Боже. Одного дня Він сказав учням: «Я хочу, аби ви пішли і самі сповістили гарну новину по навколишніх селах. У такий спосіб багато людей зможуть про неї довідатись». Учні вперше мали робити щось самі без Ісуса. Спершу вони хотіли йти кожний сам по собі, однак Ісус поділив їх парами по двоє, аби кожний мав собі товариша, на якого можна покластися. Відтак Він пообіцяв: «Я наділяю вас своєю владою. Отже, ви зможете зціляти хворих і виганяти злих духів із людей». Ісус також дав учням певні вказівки. Не беріть із собою зайвого багажу. Візьміть лише найнеобхідніше, аби ніщо не обтяжувало і не затримувало вас у справі. Коли прийдете до якогось селища, то зупиняйтеся в того, хто вас запросить, і моліться, аби Бог поблагословив цю гостинну оселю. Безкоштовно робіть свою справу, бо Бог усе, що маєте, вам дав. Якщо ж мешканці не захочуть вас слухати, залиште це місце. Вони вільні відмовитись від того, аби почути Боже звернення.
Учні, схвильовані, пішли у свою першу місіонерську мандрівку. А коли вони повернулися з неї, то захват та піднесення лилися з них аж через край. Вони й розповіли Ісусові про всі події, які з ними сталися. Це було просто таки диво, вигукували учні. Навіть духи бісовські підкорялися нам. Ісус склав подяку Богові за надання перемоги над бісами та за захист. Відтак Він зауважив учням, аби вони не захоплювалися цим. Найважливішим є не те, що у вас є сила чинити дива, пояснив він їм, а те, що Бог обрав вас, аби ви назавжди були Його.
Чого нас навчає ця історія? Ісус дав своїм учням доручення. Не тільки доручення, а й владу. Якщо Ісус нам із тобою щось доручає, то Він нам і здібності дає цю справу виконати, виконати Його доручення. Наприклад, Він доручив мені розповісти тобі та й усім нашим слухачам ці історії. І я вірю, що здатність робити це правильно я отримав від Нього. Тож мені немає чим хвалитися, а я можу лише радіти, як Ісус і учням своїм сказав. Але нам час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.